Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні у нас на перегляді дуже велика, чудова квартира на Мишуги 12. Це поруч з метро. Дуже класна квартира з гарним ремонтом. Все необхідне обладнання у нас присутнє. І посудомийна машина також є, і гарна меблі на кухні. Гарно все обставлено. Раніше квартира ця в оренду не здавалась. Проживали власники. Гардеробна кімната. Велика гостьова зона. Дитяча кімната. Також тут гардеробна. Великий стіл. Такий красивий. Квартира розташована на третьому поверсі. Дуже тепла. Є лічильник на опалення. Два санузли. Це великий. Ще одна кімната. Досить затишно. Також є такі вбудовані шафи. Не зволікайте, поки ця чудова квартира ще актуальна, приходьте на перегляди.